Привіт, дівчата! Якщо ви хоча б раз стояли перед дзеркалом і не знали, чим приборкати своє волосся, це відео для вас. Чи бувало таке, що ти купуєш плойку, а кучері тримаються годину? Або ще гірше, волосся стало сухим і ламким після кількох укладок. Повір, я знаю, як це. І саме тому ми сьогодні глибоко, по-справжньому експертно розберемось, яка плойка тобі потрібна, як вибрати правильну модель для свого типу волосся і що обов'язково треба враховувати, щоб не витратити гроші дарма. Тут не буде води, лише факти, реальні поради і технічні нюанси, які знають лише профі. Тож запускаємо заставку і поїхали! Отже, перше, з чого треба почати, це форма плойки. Саме вона визначає, яку зачіску ти отримаєш. Класичні циліндричні плойки, універсальні, підходять для всіх типів волосся, дозволяють створювати симетричні локони або м'які хвилі залежно від техніки. Якщо хочеш дрібні кучері, обирай плойку діаметром 13-19 мм. Вона підійде і для короткого волосся, і для створення довготривалих завитків. А от якщо мрієш про м'які хвилі, як в рекламі шампуню, зверни увагу на діаметр 32-38 мм. Конусна плойка – вибір стилістів. Завдяки змінному діаметру вона створює більш натуральний живий локон, товщий біля кореня, тонший на кінцях. Без затискача, тому жодних заломів. Але така форма потребує навичок і терморукавички, бо нагрівальний елемент повністю відкритий. Є ще подвійні та потрійні плойки, ідеальні для пляжних хвиль і текстурних зачісок. Вони створюють хвилястість по всій довжині, але потребують часу і терпіння. А автоматичні моделі, які самі підкручують пасмо, це вже техноулюбленці багатьох, але з застереженнями. Не всі підходять для довгого або густого волосся, і важливо правильно орієнтувати прилад, щоб не заплутати пасмо. Тепер переходимо до матеріалів нагрівального елемента. І тут дуже важливо не купити щось, що просто гарно виглядає, бо саме покриття впливає на здоров'я твого волосся. Кераміка – найпопулярніше і універсальне покриття. Вона рівномірно розподіляє тепло і не пересушує волосся. Якщо ти вкладаєш 2-3 рази на тиждень, цього достатньо. Турмалін – must have для тих, у кого волосся пушиться або електризується. Іонізуючий ефект робить волосся гладким, блискучим, а ще знімає статичну напругу. Титан – преміум рівень. Швидко нагрівається, стабільно тримає температуру, витримує інтенсивну експлуатацію. Підійде для дуже густого або жорсткого волосся, але з ним треба бути обережною. Якщо в тебе ослаблене або тонке волосся, можна легко пересушити. Метал без покриття. Категоричне ні. Такі моделі дешеві, але спалюють волосся нерівномірним нагрівом. Якщо піклуєшся про якість, навіть не розглядай. Ще один ключовий параметр – температурний режим. Сучасні моделі дають змогу обирати точну температуру, і це величезний плюс. Не думай, що чим гарячіше, тим краще. Все навпаки. Тонке чи фарбоване волосся потребує делікатного підходу, краще не перевищувати 150 градусів. Для нормального волосся підійде 150-180, а от густе чи неслухняне можна накручувати на температурі до 200 градусів. Але навіть тут без фанатизму. Якщо в плойці є дисплей або хоча б ручне регулювання температури, це величезний плюс. Отже, для тонкого, пофарбованого чи пошкодженого волосся не більше 140-150 градусів за Цельсієм, для нормального 160-180 градусів за Цельсієм, а для густого неслухняного волосся 190-210 градусів, максимум 230 градусів за Цельсієм, але лише з термозахистом. Ідеально, коли плойка має цифровий дисплей. Тоді ти точно бачиш, яка температура, і можеш її підлаштувати. Також зверни увагу на функцію швидкого нагріву до 30 секунд та стабілізації температури. Вона гарантує, що локони будуть однаковими і не пересушеними. Що стосується зручності, не недооцінюють такі дрібниці, як поворотний шнур на 360 градусів, щоб не заплутався. Довжина шнура 2-2,5 метри. Це особливо зручно вдома чи в салоні. Функція автовимкнення. Рятівна штука, якщо ти забудькувата. Я така ж, не хвилюйся. Фіксація кнопок, щоб випадково не змінити температуру в процесі. Також класно, якщо в комплекті є термочохол або термостійка підставка. І не забудь про вагу. Оптимально до 500 грам, інакше рука буде втомлюватись. Для домашнього використання це критично важливо, якщо ти вкладаєш довге волосся або працюєш повільно. Який діаметр обрати? 13-19 мм для дрібних кучерів і короткого волосся, 25 мм – універсальний варіант для класичних локонів, 32-38 мм для великих хвиль на середньому і довгому волоссі. Від 40 мм вже радше для м'якого підкручування кінчиків або створення об'єму, але не для завитків. Тепер кілька слів про бренди. Якщо шукаєш надійний середній сегмент, зверни увагу на Remington, Rowenta, Cecotec, Babyliss і Philips. Вони перевірені, мають адекватні гарантії та хороший функціонал. Якщо хочеш справді щадну укладку з мінімальним термостресом, Dyson Airwrap або Corel – це вже інновації з сенсорами температури і повітряною завивкою. Дорого, але безпечно і делікатно. Давайте розглянемо декілька цікавих варіантів, які можна придивитися для себе в 2025 році. Наприклад, універсальний 2 в 1 Cecotec RitualCare випрямляє та завиває, зручний для подорожей. Цей стайлер універсальний, і плойка, і випрямляч в одному. Має 6 температурних режимів від 120 до 220 градусів за Цельсієм, Керамічне покриття, холодний наконечник для безпеки, автоматичне обертання шнура і термокейс. Дуже зручно для подорожей. Ідеально підходить, якщо ти шукаєш мультиінструмент і хочеш мати все в одному корпусі. Класика 32 мм плюс дисплей Remington 9132 для великих хвиль і чіткої температурної регуляції. Це класика з преміум ефектом. Діаметр стрижня 32 мм дозволяє створювати великі хвилі. Керамічна поверхня, 11 температурних режимів до 210 градусів за Цельсієм. Цифровий дисплей, поворотний шнур 3 метри, комфорт на максимум. Перевага: універсальна плойка для всіх типів волосся з потужною температурною стабілізацією. Бюджет і стиль. Rowenta, ось ця модель, проста, надійна і без зайвих фішок. Цей варіант максимально простий, але стильний. 25 мм діаметр, покриття турмалін плюс кераміка, максимальна температура 200 градусів за Цельсієм, автовимкнення, обертання шнура. Базовий набір для щоденного використання. Для тих, кому не потрібні цифрові індикатори, але потрібна надійність і кінцевий результат. Неймовірно натуральні локони. Remington – ця модель. З доглядом завдяки Botanic Care. Конічна плойка з діаметром від 13 до 25 мм, ідеальна для природних кучерів. Є 10 температурних режимів від 130 до 210 градусів за Цельсієм. Функція іонізації, мікрокондиціонери з екстрактами алое, жожоба і троянди піклуються про волосся під час укладки. Якщо ти хочеш натуральний і доглянутий ефект без перегріву, цей варіант для тебе. Ви дуже таке хочете. Чарівні міні-кучері, Babyliss, ось ця модель, компактна та легка для щоденних образів. Спіральна плойка з діаметром 19 мм, керамічне покриття, 10 температурних режимів від 150 до 180 градусів за Цельсієм, легка 156 грамів, швидко нагрівається, з терморукавичкою і LED-індикатором. Це хороший варіант для дрібних чітких локонів і тих, хто не хоче гортати складні інструкції. І головне, будь-яка плойка – це лише інструмент. Якщо ти хочеш, щоб укладка трималась і волосся не страждало, обов'язково використовуй термозахист, правильно суши волосся і не перегрівай пасма. Плойка не магія, але якщо обрати її грамотно, вона стане твоїм щоденним помічником, а не ворогом краси. Якщо хочеш окреме відео з конкретними топ-моделями 25-го року, з прикладами, для якого типу волосся що краще, напиши в коментарях. А ще не забудь підписатись і ввімкнути дзвіночок, бо попереду ще багато техніки, яка справді варта твоєї уваги. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео!